Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Дне все совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим.
Закінчиться війна, все якось утрясеться, облаштується. І ми кинемо все, що ми маємо, усе золото, всю матеріальну міць на ошукання та обдурювання людей. Людський мозок, свідомість людей здатні до змінювання. Посіявши там хаос, ми непомітно підмінимо їхні цінності на фальшиві і примусимо їх у ці цінності вірити. Епізод за епізодом буде розігруватися грандіозна за своїм масштабом трагедія загибелі найнепокірнішого на землі народу, остаточного, незворотнього згасання його самосвідомості.
Thank you, USA! Thank you, USA!
Скажите, Аллен, мне сделать донесение президенту? Или это сделаете вы?
Никакого донесения президента пока не будет. Не отрывайтесь от дороги, Гюсман. Свалимся в пропасть, а это обидно. Война кончается.
Выступать против линии президента? Впервые чувствую себя преступником. Впервые в жизни.
Мы сообщим об этом только нашему шефу Доновану. Посмотрим, какое он примет решение. Во всяком случае, единственная возможность спасти Европу от большевизма – это сделать перемирие с немцами. Быстро. Не откладывая это, не рассусоливая с политиками.
А русские?
Русские. Когда документ подписан, когда он входит в силу, тут уж можно говорить все, что угодно, сделать ничего нельзя будет.
Як у вас виник задум створити будинок сімейного типу?
Ну, я рахую, що <clears throat> якщо подивитися на наше сьогоднішнє суспільство, да, то можна зразу зрозуміти і без відповіді, чого у нас такий задум. Ми бачимо, як деградує молодь, як деградує суспільство. Без духовного життя, без духовної піщі, без моральних цінностей. Це недобре. І ми рішили наш приход, значить, трошечки змінити ситуацію. І ми задумали собі от взяти діток, ну, як би сказати, найтаких, які найбільше потребують батьківської уваги, які потребують доброти, милосердя, діти, яких коли залишили батьки по різним причинам.
Скільки в нашій області є дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування?
На сьогодні у Хмельницькій області є 2293 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Пріоритетом у діяльності обласної адміністрації, служби у справах дітей всіх рівнів від державної до обласна, районні, міські служби у справах дітей є влаштування дітей у сімейні форми виховання. І як результат, 1605 дітей Хмельницької області знаходяться під опікою громадян, і 293 дітей знаходяться у будинках сімейного типу та в прийомних сім'ях.
Наприкінці Другої світової війни, коли нацистська людиноненависницька імперія агонізувала в останніх корчах під ударами Червоної армії, проти нас уже замислювалася інша війна – духовна. І золото, про яке казав Даллес, було вже намите з крові загиблих, покалічених у боях, страчених у катівнях, спалених в крематоріях.
Золото Гиммлера – это пустяки игры, это прикрытие золота Бормана. Гитлер прекрасно понимал, что золото Гиммлера, оно бесконтрольно. Он понимал, что оно служит близким тактическим целям. А вот золото Бормана, золото партии, оно не для вшивых агентов и перевербованных министерских шоферов, которые возят к ним любовниц под объективы Шелленберга. А для тех сотен тысяч интеллектуалов, которые по прошествии времени поймут, что нет в мире иного пути, кроме национал-социализма. Золото партии – это мост в будущее. Это обращение к нашим детям, к тем, кому сегодня месяц, год, три.
Я, як і люба людина, задавався теж запитанням у своєму житті, от, що я ще в житті не зробив? Ну, от, я вважаю, що кожна людина коли-небудь задасться таким запитанням. Я шукав різні варіанти і в миру, і в церкві, а вже в духовному житті. Але, ви знаєте, щось ніколи відповіді не знаходив. Хоча мене дуже турбувало це іменно, що я говорив про деградацію молоді там і все. І от коли я поїхав до батюшки в Банчени, він уже зараз владика Лонгін, я зрозумів, що я ще не доробив. І от, взявши в нього благословення, я поїхав тоді до свого владики, да, розказав йому про цю ситуацію. Владика наш був вражений, але всьому мене підтримав, сказав: Бог помож, батюшка, наскільки ми зможемо, будемо допомагати.
А ви скільки дітей хочете взяти?
Ну, ми, звісно, не вообще, ми не ставимо собі за цель от якусь зібрати кількість. От ми будуємо цей будинок на 30 дітей. А далі будемо дивитися, якщо у нас буде можливість, ми не спинимося, навіть не то, що на 400. Якщо ми будемо бачити, що ми зуміли перескочити інтернатну систему виховання, да, тоді ми будемо робити далі. Я рахую, що і суспільство повинно в цьому підтримати, тому що це, ну, я думаю, що це кожну людину це повинно воно в якійсь мірі зачіпати.
Ми будемо виривати духовне коріння, опоганювати і нищити основи народної добропорядності. Ми будемо розхитувати таким чином покоління за поколінням. Будемо братися за людей з дитячих, юнацьких літ. Головну ставку робитимемо завжди на молодь. Будемо розкладати, розбещувати, розтлівати її. Ми зробимо з неї циніків, пошляків, космополітів.
Тобі подобається от бути віруючою людиною, навчатися в церковній школі?
Так, мені це дуже подобається.
А можеш сказати чим?
Ну, тим, що коли я виросту, я зможу стати дорослою і вірити в Бога і бути віруючою.
А в нецерковній школі над тобою не сміються от твої однокласники?
Ні, не сміються, вони тільки хочуть йти зі мною.
В мене є друг, який теж зі мною ходить сюди, у церковну школу, але на даний момент його нема, бо він хворий. Ну, з ним в мене в цьому плані нормальні стосунки, інші так собі. Деколи насміхаються, деколи так.
А як ти реагуєш?
Спокійно.
2 роки тому при Свято-Воскресенському храмі у Віньківцях відкрився духовно-просвітницький центр, поки що єдиний у Хмельницько-Старокостянтинівській єпархії. Це була ідея настоятеля Свято-Воскресенського храму священника Михаїла. Пастор виходив з євангельської заповіді, що не хлібом єдиним буде жити людина, а й Словом Божим. Отже, Божу науку треба вивчати і вивчати з дитинства, щоби з дитини виросла людина, а не порося, як сказав поет. Людина у перекладі на церковнослов'янську мову означає «чело-век», тобто особистість, чоло, покликана для вічного життя, безсмертна особистість.
Наш центр проіснував уже 2 роки. За ці 2 роки дітки, які поприходили до нас з тої школи у нашу школу церковну, вони були обичні діти, такі, як і всі дітки на вулиці. Провчивши півроку дітей, вчителі побачили зміну дітей у тій школі, у світській школі.
Так як я є вчителем і в світській школі, і в духовній, я дітей дуже добре знаю їхню поведінку і до того, як вони прийшли в цю школу, і вже після того, і в світській школі, і тут. Звичайно, діти стали вже і добрішими, і милосерднішими, і вони вже почали відповідати, там, наприклад, не залишати інших у біді, ділитися там якимись своїми враженнями за тиждень, і вони вміють це обговорювати в колективі, вони стали дружнішими, можна сказати.
Мені подобається навчатися в духовно-просвітницькому центрі, <clears throat> тому що я більш знаю життя Ісуса Христа, більш про Бога. Мені більш подобається сюди ходити. Я все нове знаю, і заповіді, і про мощі святих, і ще про земне життя Ісуса Христа.
А от із земного життя Ісуса Христа, який епізод тобі найбільше запам'ятався?
Мені найсамебільший епізод, коли він проповідував, розказував свої притчі.
І що в цих притчах він говорив?
Він говорив людям, він їх навчав, щоб вони більш були в мирі і злагоді, лучше між собою і дружили, допомагали один одному.
Чесність і порядність будуть осміюватись і стануть нікому непотрібними. Хамство і нахабство, брехня і омана, пияцтво і наркоманія, тваринний страх один перед одним і безсоромність, зрадництво, націоналізм і ворожнечу народів. Насамперед, ворожнечу і ненависть до руського народу. Все це ми будемо вправно і непомітно культивувати. Все це розквітне махровим квітом.
Як ви думаєте, є ще в нашому суспільстві от ті 10 праведників, заради яких Господь ще терпить цей світ?
Дуже чудово, що ви згадали цю біблійну історію. Да, вона зараз дуже актуальна про те, як у свій час Господь, значить, побачивши от такий бунт людей, значить, корисливість людей, ненависть людей, гріхопадіння, коротше, одним словом можна сказати, людей, Господь рішив попалити десятиградіє. Та там не тільки Содом і Гомор, а там десятиградіє. І от знайшовся один праведник, який возопив до Господа: Господі, та там же ж праведні люди є.
Він каже, Господь до нього, ну, таким праведником був Авраам. Каже, Авраам, йди, йди в Десятиграді і знайди мені там оцих праведників. Скільки знайдеш? Він каже, Господи, там ось 50 є їх. Ну йди, якщо знайдеш 50. Пішов він шукати. Приходить, нема 50. Господи, ми хоч 40 знайду, не йди, шукай 40. Знову, може, хоч 30 знайду, і 30 не знайшов. Ну 20, Господі, 20 не знайшов. Ну, Господі, 10, якщо знайду, іди. Він пішов і 10 не знайшов. Знайшов праведним тільки свого племянника Лота і його сім'ю. І то ми знаємо його сім'ї. Лотова дружина теж була, вона не тою людиною, яка була достойна спасіння. Я хотів би конкретно зупинитися на цьому, що чим от грозить оце все нам, оця планочка, 10 праведників, вона у нас вже приближається в нашому суспільстві, коли ми побачимо, що зараз у нашій державі робиться, да, що перевершує зло, старається перевершити добро. Да. Але знову я говорю, Господь не допустить і Господь нечистивих, звісно, з цієї землі вбере, але праведники залишаться. Я поки ще воно цього не сталося, то я думаю, що ці 10 праведників ще поки вони существують.
Скільки тобі років?
Мені 7 років.
А ти давно вже навчаєшся в церковній школі?
Ну, 2 роки назад вже.
А чим тобі подобається тут навчатись?
Тим, що я хочу вивчити всі Божі заповіді для того, щоб знати правила поведінки в храмі.
Стали ходити в храм дітки. І ходячи в храм самі, вони приводять своїх батьків, дідусів, бабусів у храм, мамів, татів. Ми побачили в нашому храмі поповнення молодих батьків дуже велике, тому що вони, общаючись вдома з дітьми, бачать, як діти ставляться до Бога. І кожен батько, мати, вони задумуються, що я далекий від того, що знає вже моя дитина. І стараються теж прийти в храм, подивитися, чим займається його тут дитина.
Я займаюся з молодшою групою «Світлячок». Діткам всім вже виповнилося по 5 років. Ми наймолодші в духовно-просвітницькому центрі. І одночасно я працюю в дитячому садочку, тому я добре знаю, наскільки важливо дітям подати інформацію саме в ігровій формі. Застосовую різні форми, методи, які б відповідали дитячій психології саме цього віку. Отже, я можу сказати, що в двох словах ми навчаємось граючись. Подобається працювати з цими дітьми, а особливо найбільше задоволення приносить результат.
Скажи, як тебе звуть?
Мене звати Павлік.
А скільки тобі років?
5.
Тобі подобається вчитися в церковній школі?
Так.
А чим подобається, скажи?
Тому що мене вчать про Бога, про Ісуса Христа, як Треба хреститися і звертатися до Бога.
А ти вже вмієш молитися?
Вмію.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, еже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле.
Ось дивіться, це у нас повністю вестибюль, де буде заходити дітки і будуть знімати з себе верхню одежу. Тут будуть теплі поли. Тут будуть стояти шкафчики для кожної дитини. Це в нас столова буде. Значить, тут ви бачите, теж тут все буде плиточка, тут будуть теплі поли. От у нас такий своєобразний камін, да? Ну, щоб воно создавало домашній уют для дітей. Тому що у нас яка цель? Цель, звісно, така, щоб дітям создати умови, щоб не інтернатні умови. І у нас буде не інтернатне виховання, а виховання сімейне. Буде стояти стіл великий.
А стіл буде такий загальний, да, як одна сім'я.
Да, стіл довгий, довгий, да, загальний стіл. Да, як одна сім'я. Буде стінка, де будуть книги, що діти можуть навіть собі, от така столова читальня така своєрідна буде. Да? Ну, для того, щоб могло вільно тут сісти 30 дітей.
Ты кому спешишь, как в отчий дом, кто тебя согреет, напоит чайком, кто тебя поддержит, улыбнется так, что поймешь ты сразу, грусть твоя пустяк. Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка. Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка. Если заболеешь, кто придет тебе в жаркий день июня, в стужу январе, кто всегда утешит и грехи простит, с радостью великой деток причастит. Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка. Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка.
We never saw it, you know.
Ми будемо всіляко підтримувати і підносити так званих митців, які насаджуватимуть і втовкмачуватимуть у людську свідомість культ сексу, насилля, садизму, зрадництва, словом, усілякої аморальності.
Надо создавать тех сказочников, которые переложат наши слова на иной лад. Тот, которым будет жить человечество через 20 лет. Как только где-нибудь вместо слова «здравствуйте» произнесут «Хайль» в чей-то персональный адрес. Знаете, там нас ждут, оттуда мы начнем свое великое возрождение.
Сьогодні вже багато людей говорять про те, що існує такий сценарій знищення слов'янства. І та сила, яка цей сценарій здійснює, вона має дуже великі ресурси, матеріальні, організаційні і так далі. І, напевно, і ви чули, і знаєте про це. Це не зупиняє вас? Не здається вам, що ваші зусилля виявляться врешті-решт марними?
Не можуть бути марними. Ми, якщо подивимося вообще в основу нашого християнства, да, так ми подивимося, що на землю прийшов Син Божий. Да, ви знаєте, скільки було людей, які говорили йому про марність його проповіді? Да. Марно. Ми знаємо про апостолів, яких було всього тільки 12. І то між ними знайшовся ще один, який предав. Залишилось їх взагалі 11, там було поповнення далі. Але теж всі говорили про марність. Взагалі, якщо взяти церкву Христову, да, то ми бачимо навіть Святого Євангелія, що всюди Господь говорить про те, моє малое стадо. Нас ніколи не буде багато стільки, щоб ми кількістю могли перемогти те, про що ви говорили, про той масонський виклик людству. Да. Нас не буде така кількість, щоб ми їх могли перемогти, але ми їх переможемо другим. Ми їх переможемо вірою, з Божою помощю, добротою, милосердям, дотриманням християнських всіх чеснот.
Кто тебе подскажет правильный ответ, чтобы в жизни трудно избежать всех бед? Кто тебя научит правду говорить, всей душой, всем сердцем Господа любить? Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка. Это батюшка, наш батюшка, наш родной любимый батюшка.
Ми обов'язково переможемо. В мене ніколи по житті не було якихось таких панічних таких Ситуацію в житті, коли я би міг там відступати від чогось. Не може такого бути. Не може бути, щоб зло перемогло правду. Та навіть ми знаємо вислів Господа Ісуса Христа, який казав, що врата ада не одоліють церкву мою. І ті, хто в церкві буде, що теж не будуть одольонні. Ну в церкві ж не повинні, ну як би сказати, не то, що не повинні, але не можуть бути всі монахи, монашки там і всі прочі. Там буде і простий люд. Ми же бачимо, що з життя Господа, що Він йшов до всіх людей і казав, хто за мною йде, йдіть за мною, візьміть іго моє тяжкое. Да, і я вас успокою, я вас захищу від цього всього. Та що я не думаю, щоби оці сили ада змогли перемогти християнство. Та я взагалі це можу кричати, ну, во всеуслышание, не быть всему никогда. Не быть.